Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Хвилин десять я заберу вашого часу. А майте на увазі, ще зараз, ну, активно обговорюється по всіх усюдах візит такого Кирила Дмитрієва до Вашингтона. Це такий колишній українець, а може він і зараз, до речі, може у нього є українське громадянство, не знаю. Але він дуже довго працював в Україні. Мені здається, він працював в Україні з народження, ну, я можу тут помилятися, він у від, Віктора Пінчука працював. От там, там сфера його була інтересів, і, мабуть, був інтерес у Віктора Пінчука, і він тут довго-довго е, працював і жив, як я розумію, потім поїхав в Москву. Може, навпаки, не знаю, я не великий фахівець, не досліджував біографію цього Кирила Дмитрієва. Тепер він в Росії очолив фонд прямих інвестицій. Тобто він такий не перший, не другий, не третьорядний а, переговорник, і він не буде мати зустрічі в Білому домі, а буде мати зустрічі там з якимись теж переговорниками з українського питання, з українсько, з російсько-української війни фактично. Да? Ну, для американців це українське питання, а для росіян тим більше. Що тут звертає на себе увагу, це те, що от йому скасували санкції, він був під санкціями, йому скасували тимчасово санкції, що він приїхав туди і провів якісь переговори. Питання в тому, що так не буває в світі, щоб сторони, які воюють, не вели все одно переговори. Це абсолютно нормально. І дивно було б думати, що це йде війна, Росія напала на Україну, і, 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 і українці досить так критично ставляться до будь-яких контактів, там, ну, з Орбаном чи з цим Фіцо, тобто з угорським лідером або словацьким лідером. Але історія людства знає безліч випадків. Ну, візьмемо, наприклад, такий випадок, коли були переговори в перші місяці нападу німецької, фашистської Німеччини на Сталінський Радянський Союз, і тоді через розвідку, через Болгарію, через болгарську якусь там дипломатів радянських, вони там щось мали, якісь контакти з німецькими дипломатами, бо Сталін просив у, у Гітлера мир. Він хотів, щоб Гітлер припинив війну і готовий був на безліч поступок і територіальних, і будь-яких, і так далі, і так далі. Но Гітлер на це не пристав. Тобто такі переговори теж були тоді, вже коли, коли німці зайшли дуже далеко, там до, до Смоленська і вже до, до, до Москви там було просто пару сотень кілометрів. От, так що, ну, а якщо взяти останні роки, то це, безперечно, так звані палестинці з а, євреями, з держави Ізраїль, переговорюються постійно з палестинцями, бомбить палестинців, палестинці кидають ракети на, на Ізраїль, але переговори йдуть то там, то там. Ну, зараз Катар такий переговорний майданчик, Єгипет переговорний майданчик. Коли була війна на Балканах, то теж війшли переговори там в, в Норвегії, мені здається, і так далі. Тобто сказати, що це така якась ой-ой-ой унікальна історія, ми не можемо, принаймні я точно не можу і, і не скажу, тому що це така... Очікувати, що буде тільки конфронтаційні е, якісь кроки, не, не варто, тому що все одно знайдеться хтось, хто захоче бути посередником, переговорником, таким, сяким, п'ятим, десятим. І, і вони всі хочуть бути миротворцями, вони всі хочуть, щоб їх вихваляли з страшною силою і казали, ой, от, от, от вони за мир, вони молодці і так далі, і тому подібне. Ну, оцей Кирило Дмитрієв, значить, він, там якась така досить складна історія, особиста. Ну, у, у диктаторів завжди все особисто, тому що коли немає інститутів, коли не працює судова система, не працює прокуратура, не працює е, парламент, там верхня палата, нижня, нічого не працює, то тоді одна людина одноосібно приймає рішення. І, і, і ця людина одноосібно приймає рішення на, на ґрунті чого? Якщо у нього нема, ну, умовно кажучи, якщо є змагальність по виборах, то створюється, ну, умовно, в даному випадку Державна дума, і там люди виступають, і якщо лідер, скажімо, не, не диктатор, то він каже, о, диви, який розумний, він розумні речі каже, давайте його візьмемо спочатку хай заступником міністра, а потім міністром, а потім, може, віце-прем'єром, бо він дуже розумний, він... І ми бачимо, от тут, тут чотириста депутатів, вони там між собою щось сваряться, а, а хтось дивиться і каже, оцей розумний, а цей ідіот, ми, ми цього не будемо підвищувати кудись і так далі. Коли ти диктатор, ти сидиш і кого ти особисто знаєш, того ти особисто знаєш. Ти не можеш знати мільйон людей. Ти не можеш навіть знати десять тисяч людей. Це я постійно хочу чихнути. Тобто це означає, що я правду кажу. От. І, і тоді, значить, історія цього Дмитрієва така, що він має дружину, може він через дружину переїхав в Москву, не знаю. А, от, з Києва. А, а дружина, виявляється, якась дуже хороша подруга доньки Путіна. І, мабуть, вони десь зустрілися, і, і Путіну він сподобався, і сподобався, може, там є розумніші, може, там є супер якісь такі круті чуваки. От. Але їх просто Путін не знає, і все, і туди нагору потрапляють тільки ті, кого він знає, і хто кориться йому, хто склоняє, хто плазує перед ним.
От. І цей Кирил Дмитрієв, мабуть, представив спочатку доні Путіна, потім доня сказав, який умний мальчик. І подзвонила папі і сказав, папа, тут умний мальчик. А той йому, а, а ну запроси його. Ну, умовно я це кажу. От. І ще одне у мене, у мене в голові виникає. Я б не сказав, що це плюс, але оскільки він довго жив в Україні і бачив, як тут політика а, відбувається, скажімо, то ми можемо так... Я підозрюю, що одна з рис, яка у нього є, корисна в даному випадку, мабуть, для, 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 для Путіна, це вміння домовлятися. Українська політика – це політика цивілізована, а цивілізована політика – це політика, коли всі учасники політичних процесів вміють домовлятися. Комусь це подобається, комусь це не подобається, а, але оце, коли кажу, що політика – це мистецтво можливого, що таке можливе? Це коли ти бачиш, що от, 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 от тієї партії є, є здоровий глузд з моєї точки зору, з точки зору моєї партії. Я кажу, давайте отут ми порозуміємося і зробимо альянс. А отут ми не порозуміємося, і ми по цих питаннях просто їх не будемо ставити на порядок денний, щоб не пересваритися. Я умовно кажу. І в Україні так було весь час, поки не прийшов Янукович, який не вмів домовлятися. Оце теж, до речі, такий російський вплив на Донбас, і там достатньо специфічні люди жили. І я не кажу, що вони погані, але вони якби там... Донбас ніхто не поставить на колені, така, таке враження, що хтось хотів. Ми тут сиділи в Києві, у Львові, в Полтаві, думали, як би поставити Донбас на колені, що то він не на коленях стоїть. І він не вмів домовлятися, і от результат то, то його невміння домовлятися. І може ця якість і цей, ця, ця гнучкість, скажімо так, да, може вона якби а, здалася Путіну зараз корисною для Російської Федерації. Очевидно, що він, цей Дмитрієв, якщо він дійсно народився і жив в Києві, і довго працював, і жив, і якщо він має якихось родичів і так далі, не знаю. Це, ну, запроданець, очевидно. Якщо він дійсно сюди приїхав з Москви, а потім повернувся до себе в Москву, ну, то тоді, ну, він москаль і є москаль, да. Найнятий працівник, як, як наймав Янукович свого часу найманих працівників, які були і в Міністерстві оборони, включно з російськими паспортами. Тут я не можу сказати, чи є у нього той російський паспорт, чи нема у нього, і чи він був у нього, коли він е, працював в Україні, і чи народився він в Україні, і чи жив він тут весь час, і чи має він тут родичі, і як би його життя пов'язане з Україною, там школа, я не знаю, університет і так далі, і так далі. Тут я нічого не можу сказати, але перебуваючи в Україні, він, безперечно, навчився оцьому правильній політиці, гнуч, гнучкості в, в, в політичній царині. А в кінці повернуся ще раз, щоб повторити, що уявити собі, що така конфронтація буде тривати вічно і не знайдеться хтось, в даному випадку це трамп, який скаже, ні, оце все неправильно, треба робити так, як я зроблю, я зараз подзвоню туди, подзвоню тому, сьому, і будемо домовлятися так чи інакше. Ну, зараз всі кажуть, що він злоститься, злий на Путіна, ну, будемо сподіватися, що це надо-, що цей дощ надовго, такий, як зараз за моєю спиною в Києві, і що не, не буде ніяких зигзагів у Трампа, і він дожме Путіна, щоб Путін пішов на поступки. Отут, отут і є головне питання, коли я кажу гнучкість і цивілізація – це тотожні розуміння. А от у росіян ніколи не було в політиці гнучкості, у них завжди було або, або сто відсотків я виграв, або сто відсотків я програв. Вони просто абсолютно не, не можуть собі уявити якусь домовленість, я тут поступлюсь, ти тут поступишся, десь знайдемо якусь, якийсь варіант. В кінці в самому я скажу, що розраховувати на те, що Україна під час цієї війни відіб'є Донбас і Крим, я би не став. Я би не багато поставив би на, на, це, на цю можливість, але на що я можу поставити з гарантією сто відсотків, це те, що а, просто настане час, і я не думаю, що це буде більше там, ніж три, п'ять, ну, сім років, коли все, все повернеться в Україну. А, і, і, і без війни також це буде, буде зроблено, це зробиться якимось чином. На цьому я закінчую і кажу вам bye-bye, побачимося най-най-найближчим часом. З вами був Микола Вересень, пока.